Вітаю, шановні одноклубники! Сьогодні будемо з вами розбирати тему емоційної стабільності. Отримав декілька запитів схожих саме стосовно настрою, стосовно перепадів е, мотивації. То хочеться бігти, то нічого не хочеться. І це дуже розповсюджене явище для власника бізнесу. Більше того, мабуть, навіть простіше назвати причини, за яких це просто повинно бути, ніж коли цього не має бути. Тому <laughs> будемо, мабуть, відштовхуватися від того, що це така, скажімо, класична погана норма. Але, звичайно, будемо йти до того, щоб цього не було. Тож, як з цим працювати, що з цим робити? Тому що, звичайно, насправді це дуже виснажує і це дуже шкодить. Тому що коли в нас ці, да, емоційні гойдалки, ми, по-перше, трошки можемо йти вперед, потім назад, потім вбік, тобто ми буксуємо, ми завмираємо, ми можемо собі шкодити, ми можемо шкодити своєму бізнесу, і тому, відповідно, ми маємо вміти себе контролювати. Тому як ця вся схема працює? Як працює, власне, бізнесмен? Да? Є ідея, є реалізація, і є налаштована система енергообміну. Є підтвердження, які я використовую для того, щоб розуміти, що я йду або тим шляхом, або не тим. І, звичайно, є база, це життя, яке в мене є, окрім моєї реалізації. Тож, розбираємося перше з базою. Насправді, часто питання саме в базі, тому що вона впливає, відносини впливають на бізнес. Моя задоволеність власним життям впливає на бізнес. Наявність в моєму житті конфліктів, підтримки впливає на бізнес. Тому, звичайно, часто, коли бізнесмен приходить із запитом на зростання бізнесу, да, фокус зміщується безпосередньо в вирішення особистих питань, тому що причина в них, тому що причина цих гойдалок, да, гойдалки впливають на стабільність бізнесу саме в особистому житті, частіше за все, часто. Тому, відповідно, ми маємо розуміти для себе, взяти для себе дуже важливе правило. Ми не можемо ігнорувати особисте. Навпаки, ми не можемо думати, що ми бізнесом можемо перекрити особисте. Тому що часто через особисті питання ми біжимо в бізнес, да, і робимо з того бізнесу і дружину, і чоловіка, і, умовно, дітей, і все, що завгодно, із своїх підлеглих. Тому, відповідно, розділення. Розділення себе, всіх своїх сфер життя, да, і, відповідно, бізнес також окремо. Тому, якщо ми відчуваємо незадоволеність, якщо ми відчуваємо проблеми певні в особистому житті, ми не маємо на них закривати очі.
Ми маємо виходити від того, щоб, що ці проблеми стовідсотково вплинуть на мою реалізацію, стовідсотково вплинуть на якість того, як я буду вести перемовини, якість того, які рішення я буду приймати, взаємодію з підлеглими тощо. Ось просто відчуйте, і ви зрозумієте, про що я. Якщо ми в стані конфлікті, який нас виснажує, вибиває вдома, ми дуже сильно втрачаємо ефективність на роботі. Другий наступний момент, якщо е, у нас є установка, модель, що я займаюсь бізнесом задля когось, задля родини, чи задля дітей, чи ще щось, да, це також дуже сильно шкодить. Тому що будь-який конфлікт вдома я сприймаю як е, невдячність, певно, що я стільки всього заради вас роблю, да, а ви мені ось так. Тому це також це стара модель. Вона пішла ще з часів, коли дійсно люди йшли на хімічну, шкідливу для здоров'я, наприклад, роботу, для того, щоб здобути якісь гроші, да, на прогодування своєї родини. Але, знову ж таки, з нами, сучасними бізнесменами, в принципі, це нічого спільного немає. І уходити в роль жертви і маніпулювати тим, що ми щось там робимо для когось, таким чином ми робимо гірше тільки собі. Тому ми маємо визнати, що ми це робимо. Я маю на увазі бізнес, ми створюємо, ми розвиваємося, е, виключно для себе. Так ми на випередження собі допоможемо не ображатися і не поєднувати конфлікти, да, вдома з конфліктами е, на роботі в бізнесі. Далі. Підтвердження того, як я рухаюся. Це дуже важливий момент, наскільки в мене налаштована система планування, е- аналітики і коригування власного руху. Як я отримую ці підтвердження, що в мене все вдається? Ще раз, підприємець, він постійно йде в невизначеність. Підприємець орієнтується на основі того, що він вигадує, в хорошому сенсі, те, що він спланував, да, і того, що він потім отримує в реальності. Тобто послідовність реалізації, певні інвестиції, часу, грошей і певні сигнали, які я отримую назад. Якщо в мене нестабільна система аналізу даних, або я е, рухаюся не з адекватного сприйняття своїх можливостей, ринку, можливостей бізнесу, а я рухаюся, ну, скажімо так, сильно, наприклад, оптимістичним шляхом, то це для мене буде варто, звичайно, певного розчарування і дуже часто, тому що мої очікування не будуть виправдовуватися, розумієте? Тому чіткість. Бізнес потребує чіткості. Я маю будувати реальні прогнози, а не оптимістичні, да, інколи да, навіть можна і більше орієнтуватися на песимістичні, тому що оптимізм в цьому випадку, да, він мене може вишибати, розумієте? Тому що я буду відразу сприймати те, що я не потрапляю у власну ціль, часову або по прибутку, і, і буду думати, що все, що я роблю, воно нікому не потрібне. Да? І ось, ось мої, мої гойдалки. Я два дня буду вірити, день буду йти назад. Тож, відповідно, адекватність. Як смарт, да? Чіткість, скільки по часу, наскільки реально. Головне, щоб воно було реально. І ще дуже важливе в смарті, да, це релевантність. Сенс. Наш бізнес має мати для нас сенс. Якщо я не відповідаю собі на питання, да, до речі, це дуже часте питання, яке нам задають при роботі над нашим позиціонуванням. Що за бізнес, да, для чого він, для кого він, хто той клієнт в мене, який вищий зміст я закладаю, який девіз, яка місія, да, всі ці вищі моменти, які ми часто опускаємо. Не всі, насправді зараз це дуже великий тренд над цим працювати. Тобто, мені треба чітко розуміти, що мій бізнес несе в світ. Мені треба чітко розуміти, що мій бізнес – це вище, ніж просто бізнес. Так людині потрібно. Ми завжди у всьому шукаємо сенс. Насправді тут сенсу ніде немає, але сенс ми привносимо самі. Тож бізнес так само. В нас внутрішній потяг є реалізувати своє призначення. В нас є бажання приносити користь, приносити користь людям. І тому ми маємо собі це бажання розшарити, пояснити самим собі, як наш бізнес допомагає нам реалізувати власне призначення, допомагати або приносити користь людям, ну і, звичайно, за це отримувати гроші. Тобто більше, ніж бізнес, а певна, скажімо так, місія, певний аспект, в якому я хочу зробити світ краще. І я впевнений, що кожен, хто відкриває бізнес, коли ми відкриваємо бізнес, ми завжди замислюємося саме з такої точки зору, щодо бізнесу. Да? Саме з точки зору сенсу, що ми хочемо зробити краще. Потім нас за, скажімо, затягують, да, поточні проблеми, складнощі, реальність, з якою ми стикаємося. Але подивитися назад саме задля чого ми починали, не як по класиці, да, подивися, ем, задля чого чи як починав, для того, щоб не кинути, а саме, що там було, що ти хотів принести в світ. І це дасть дуже велику стабільність, тому що чим чіткіше ми розуміємо, задля чого ми робимо, яка наша кінцева мета, тим більше ми зможемо отримувати енергію з цього майбутнього, тим більше вона, ця ціль буде нас мотивувати, тим більше ми будемо надихатися собою, що ми згодилися на те, щоб досягати цю ціль. І, відповідно, наше емоційне становище буде ще стабільніше.